Ось так в ніч з суботи на неділю скидали з постаментів діячів радянських часів Артема, Федора Сергєєва, Фелікса Дзержинського та Карла Лібкнехта. А вчора ще удосвіта у соцмережах з'явилося повідомлення про те, що нічні події є відповіддю від представників кількох організацій міста на заяву терористів Д Н Р про претензії на територію так званої Донецько-Криворізької республіки. Проте криворіжці не підтримують такі методи.
Это же безобразие. Ну, сколько лет стояла.
Артем Рудник поднял, все поднял. А он молодец.
А я вчера обратила внимание.
Какое ваше отношение к этому?
Плохое, пускай бы стоял.
Негативное отношение.
За словами голови ветеранської організації Саксаганського району генерал-майора Євгена Ковальчука, більшість ветеранів обурені такою поведінкою нащадків. Каже, поливати брудом історію все одно, що лити бруд на голову своєму дідові. І вбачає в діях молодих людей ознаки вандалізму, а не проєвропейські погляди та патріотизм.
Меня возмущает тот вандализм, которым занимаются необразованные и не знающие, что они делают, люди в плане сноса памятников и Ленину, и как вот сейчас в Кривом Роге снесли памятники Артему, Карлу Либкнехту и Дзержинскому. Если мы стремимся в Европу, то нам нужно быть европейцами, а не варварами.
Долю постаментів, які не відповідають духу нинішньої епохи, повинні вирішувати всією громадою міста, адже кожен пам'ятник – це надбання громади. Зокрема, знесені цього разу монументи є авторськими роботами. У культурних осередках міста не приховують розчарування з приводу недільних нічних подій.
Все це роботи наших місцевих скульпторів, це авторські роботи, це є культурне надбання нашого міста. І е, не може бути мотивацією той факт, що ці люди колись стояли біля витоків е, тоталітарних держави. Питання демонтажу пам'яток доби радянської влади повинна вирішувати територіальна громада в цивілізованому руслі. Можна е, зробити музей е, пам'яток доби радянських часів, коли м, ці політичні там державні діячі будуть виставлені в якому-то спеціально відведеному місці.
Це м, пам'ятники, е, авторські роботи нашого криворізького художника, почесного громадянина міста, заслуженого художника У Р С Р е, Олександра Васякіна. Тому дуже прикро, ці пам'ятники являються не тільки пам'яттю історичною, а й являють собою художню цінність. От. е, Крім цього, пам'ятник Артему, він занесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток і охороняється державою.
Наразі інцидентом займаються правоохоронці. Кажуть, повідомлення в соцмережах також опрацьовуються.
В ночь с седьмого на восьмое у нас в Саксаганском районе было повреждено три памятника. Это произошло в одну ночь с периодичностью приблизительно в один час. На данный момент следственным отделом нашего райотдела до единого реестра досудовых расследований внесена соответствующая информация с предварительной квалификацией по статье сто девяносто четыре, часть первая, это повреждение имущества. На данный момент проводятся мероприятия по установлению лиц, которые совершили данное деяние. Так как на нынешний момент эта квалификация идет предварительно, сто девяносто часть первая, то здесь штрафы предусмотрят наказание или ограничение свободы до двух лет.
До правоохоронців звертаються представники міських культурних кіл, аби ті захистили історичне надбання міста, незважаючи на час встановлення пам'ятників та політичні віяння сучасності.